Всіх вітаю! Це студія журналістики «Hlib Sil News». І сьогодні ми знаходимося у Світлиці на конкурсі показі юних стилістів «Відомі українки 19 століття». Тож залишайтесь з нами, аби відчути дух української культури.
Сьогодні ми зібралися з нагоди конкурсу показу «Відомі українки 19 століття». Сьогодні ми пропонуємо зануритися у минуле українського жіноцтва та почути історії відомих, видатних, талановитих українок 19 століття, жінок, які вплинули на хід історії.
Колесникова Юлія, педагог, викладачка історії та польської мови. І Сабровська Ірина, художник-ілюстратор. Хочу трошечки вас, гості, ознайомити, як будуть оцінюватися наші роботи. Ви побачили, роботи неймовірні, всі дуже різні, тому буде оцінюватися за декількома критеріями. Перше – це загальний образ, як дівчинка представить, представлення своєї героїні історичної постаті, аристократичність, артистичність показу і аксесуари, які дівчата готували, як і костюми самі.
Бонжур, господа.
Добрий день, пані та панове.
Мене звати Полуян Валерія і мені 11 років.
Мене звати Доценко Зоряна та мені теж 11 років. Ми розуміємо, що наші персонажі не історичні постаті.
Але нам дуже сподобався цей фільм, і ми вирішили взяти героїнь саме з нього.
Моя героїня Галя із кінофільму «За двома зайцями». Це не історична постать, але це збірний персонаж скромної киянки-міщанки із звичайної сім'ї.
Моя героїня Проня Прокопівна із кінофільму «За двома зайцями». Збірний образ дівчини з ніщенської сім'ї, але яка хоче показати, що вона з багатої сім'ї та освічена, культурна та краща за інших.
Ой-ой, Проня, а моя мама казала, що ви падлюка.
Ах, це я падлюка? Та я вчилась аж 2 місяці вчилась в школі для благородних манер, а ти село необразоване.
А ти жаба!
Доброго дня, шановне журі. Я Коноваленко Катерина. Мені 12 років. Живу та навчаюся я в селі Княжичі. Сьогодні я старалася повторити образ з роману «Кава з кардамоном» головної героїні Анни. Мені сподобалась Анна тим, що вона, на мою думку, така вишукана, граціозна, і вона не боялася ніяких перешкод, навіть коли вона страждала і була самотньою, коли вона хотіла знайти такого собі чоловіка. На мою думку, 19 століття – це епоха такої вишуканості, граціозності. І саме цей образ і сукня, вона передає всю цю вишуканість. Цю сукню я шила з 6 метрів жовтої ткани матерії і 5 білої матерії. Ось такі перчатки я зробила, ось ці я купила, але я вигадала такий варіант, що я зроблю з медицинських перчаток і з таких білих. Сумочку я зробила таку, вона тут прошита і приклеєна клеєм пістолетом. Коли я виготовляла цей образ, я користувалась тільки голкою, ниткою, клеєм пістолетом і тканиною.
Все, дівчатка, заходьте. Все. Дякую вам за увагу. Прошу почесне журі приймати остаточне рішення, виставляти бали.
На які головні критерії ви звертали увагу, оцінюючи учасниць конкурсу?
Ну, щодо мене, я звертала увагу на самостійність створення образу, на використання тканин, з яких можна було щось зробити, а не на готову куплену річ. Навіть якщо вона була готова куплена, то якось ще преподнесена, оброблена, якось ще довершена.
Чи вважаєте ви, що елементи народного одягу можна сучасно поєднувати у сучасному житті?
Безперечно. І взагалі я вважаю, що найцікавіші витвори мистецтва, вони завжди народжуються на границі між майбутнім та минулим і між різними стилями. На стику цього народжуються найцікавіші образи мистецтва.
Чим вас найбільше вразила переможниця?
Ну, у нас дві переможеці в двох категоріях вікових. Ну і в обох категоріях, щодо мене вразила жіночність. Витонченість і жіночність. Взагалі сьогоднішній конкурс – це було свято, справжнє свято жіночності. Не тільки умінь якихось кравецьких умінь, або якихось умінь презентувати себе, або щось. Є ще більше це було свято краси і свято жіночності.
Диплом фіналіста за створення яскравого, веселого, життєрадісного образу Бабич Аріна. За створення мрійливого, поетичного, романтичного образу Янушева Христина. За створення артистичного, привабливого, харизматичного Доценко Зоряна. За створення загадкового, магічного, чарівного образу Нечипорук Марія. За створення довершеного, аристократичного, вишуканого образу Шовкун Вероніка. За створення витонченого, делікатного, тендітного образу Стожок Олександра. Наші переможці. Перша вікова категорія 8-11 років Полуян Валерія. Ну і друга вікова категорія Коноваленко Катерина.
Ми дізналися, що ти переможеця цього конкурсу показу, тому які були твої відчуття під час оголошення результатів?
Ну, звичайно, я була дуже рада, але їхала я сюди не за перемогою, за участю, тому що головне – це участь. Але, звичайно, коли отримала диплом, була нереально рада.
Що для тебе означає бути переможницею саме в конкурсі показі і саме присвяченому українкам 19 століття?
Ну, для мене це означає те, що все-таки я вмію творити, я вмію робити щось нове, але зі старого. З 19 століття я створила таку сукню.
Дякую за відповіді і ти молодець.
Дякую.
А, на твою думку, чи можна стиль українок 19 століття адаптувати до сучасної моди?
Ну, я гадаю, що в принципі це реально.
А чому саме?
Ну, тому що мода 19 століття вже повертається трішки.
І які емоції ти відчула під час виходу на сцену?
Ну, скажу чесно, я дуже хвилювалася, ну, і просто розповідала, потім мені стало якось цікаво.
Тож, ви все бачили на власні очі. Сьогодні ми побачили красу 19 століття в образах, створених учасницями конкурсу. Журі об'єктивно оцінили кожну з учасниць та обрали двох переможець з різних вікових категорій. Але в такому конкурсі перемога не дуже важлива, а важлива участь та демонстрація свого таланту. А з вами була студія журналістики Hlib Sil News. Я, Настя Репортер.
Я Лев фоновий оператор. Єва оператор.
І
І Вікторія Юрівна, організатор цих телепузиків.
до нових зустрічей! Тож, ви все бачили на власні очі.
Ще раз скажи, бо Єва стукнула камеру.
Тож, ви все бачили на власні очі. Давайте дубль. Наступний час я просто текст не написаний, мені треба.
Угу.
Наступний дубль.
Ща, зараз. Що?
Що було, перерахуй.
Демонстрація.
Сьогодні ми побачили красу 19 століття.
Демонстрація.
Сьогодні ми побачили красу 19 століття.
Тебе ж видно! Ще раз давай.
Сьогодні ми побачили красу 19 століття.
А в чому красу? Це архітектура, це музичні інструменти.
Б.
В образах, красу образів, ні, красу 19 століття в образах, створених учасницями конкурсу показу.
Сьогодні. Так. Сьогодні ми побачили красу
Красу 19 століття в образах, створених учасницями конкурсу показу.
Да. Да.
Да.
Сьогодні ми побачили красу 19 століття в образах, створених учасницями конкурсу показу. Так, наступний дубль, це буде у нас що?
Там двері рипнули, треба ще раз.
Сьогодні ми побачили красу 19 століття в образах, створеними учасниками.
В образах, ще раз.
Сьогодні ми побачили красу 19 століття в образах, створеними учасницями конкурсу показу.
Створених учасницями. Дієприкметниковий зворот. Що це таке? Так, ще раз давай.